Вітаю на каналі. Попереднє відео був огляд функціоналу верстату. Зараз ми пройдемося по його програмному керуванню і побачимо, які функції на ньому реалізовано. Це, не побоюсь сказати, перший український верстат в такому виконанні. Я не бачив більше поки що подібного, що робилося з самого початку. Не беру ті варіанти, коли робилися всякі рестайлінги і ЧПУшення е, промислових верстатів. Тобто це верстат повністю виготовлений з самого початку, змодельований нами. Я прикріплю фото моделі, щоб розуміли, що це дійсно наша розробка. І досить складний шпіндель в керуванні, але досить високої точності і з високим підтримкою моментів, тобто тому що не ремінна передача. Всім прохання обов'язково прокоментувати, дати експертну оцінку, дати заключення, дати поради і е, повністю підтримати канал підпискою, лайком, якщо вам це сподобалося, і дизлайком, якщо не сподобалося. Але дизлайк обов'язково підтвердіть коментарем, щоб ми розуміли, куди нам рухатися. При вмиканні нашої стійки у нас переміщення заблоковано. І в нас є повідомлення, що нам потрібно пройти процес обнулення. Для цього ми бачимо, що коли ми натискаємо кнопку Enter, знімаємо повідомлення, в нас неактивні осі, тут повинен бути зелений індикатор. Для цього ми натискаємо кнопку Return і обнулюємо його відразу по всім осям, натискаємо нуль і натискаємо Enter. І в нас йде першочергове обнулення по осі Z, потім у нас буде обнулятися вісь X, вісь А. І при цьому обнулення лінійне у нас для трьох координат вже буде виконано. Зараз пішла вісь X обнулятися, і потім піде вісь А. Відповідно, патрон у нас зараз знаходиться в токарному режимі. При необхідності його обнулення ми активуємо за допомогою команди ем сімдесят п'ять і ем вісімсот, тобто перехід в позиційний режим і відповідно з обнуленням нашого шпінделя. Зараз координати обнулені і у нас є вже обмеження по переміщенню. Відповідно, в крайнє положення ми Вже маємо програмні ліміти. Зараз деталь, верстат налаштований під деталь. Робимо отакі тестову деталь, це діаметр шість нашого прутка, це алюміній, оцентровка під отвір, сверління, нарізання спочатку йде різьбофрезою. От вона досить маленька, тут її проблематично піймати, сфокусувати. Тобто центровка, сверління, різьбофреза. Цей різець у нас робить торець і фаску. Це відрізний, це барпулер, який витягує нашу заготовку, і нарізання мітчиком для, це вже контроль після різьбофрези. Тут специфічна була технологія використована, тобто спочатку різьбофрезою, а потім мітчиком, щоб продовжити, щоб е, час служби нашого мітчика був довший, тому ми розвантажили його. Ну, суть яка, що після обнулення верстату у нас він повністю може продовжити роботу. Зараз ми показуємо взагалі функціонал, який у нас може, в якому працює наш верстат. Відповідно, після обнулення наші координати вже є активні. Єдине, що вісь С зараз у нас знаходиться в токарному режимі. І ми бачимо по індикаторам, зараз у нас М десять патрон затиснений. Також це дублюється в цьому вікнові. І якщо нам треба його розтиснути, у нас є два варіанти. Або ми натискаємо педаль ногою, відповідно пішло у нас розтиснення. І вже у нас відбувається зміна індикації. Ми бачимо, що М десять вже у нас розтиснено. Це М одинадцять команда. І відповідно ми бачимо, в якому стані знаходиться зараз патрон. Це досить зручно для оператора бачити індикацію, тому що вона тут, в принципі, є, але цифро-, світлова вона краще сприймається. Якщо нам треба затиснути, ми натискаємо наш патрон і, відповідно, у нас вже тут індикація додана. Тобто зараз, якщо ми включимо наш шпіндель на оберти, наприклад, ми дивимося, які в нас стоять, давайте змінимо їх, щоб вони були у нас, наприклад, п'ятсот обертів. Так, по завданню. І коли ми натискаємо клавішу «Включити шпіндель», у нас пішли оберти. Наше завдання для обертів п'ятсот, відповідно для головного шпінделя у нас от вони зараз реальні оберти. Тобто, коли ми зупиняємо, от вони нулю, і також ми можемо реверсувати. Максимальні оберти для цього шпінделя взагалі можливі до шести тисяч, але ми їх обмежили. І в нас для цього ми поставили їх три тисячі максимальні оберти.
Так, і якщо ми хочемо перейти в режим позиційного, тобто щоб наш шпіндель став уже в режимі позиції, для цього ми використовуємо команду ем сімдесят п'ять і ем вісімсот. Тобто це перехід позиційний, і вісімсот це буде обнулення. І коли ми натискаємо старт на виконання програму, у нас позиційно йде обнулення, і вже шпіндель стає на утримання. Відповідно, він вже у нас працює позиційно, як поворотна вісь. І по індикації у нас ем сімдесят п'ять ми бачимо position mode для осі С. Вже у нас вісь С, вона в нас працює як координата. Вона прив'язка йде вже один оберт триста шістдесят градусів. І у нас є вже як вісь С. Йдемо далі. Коли ми знаходимося в ем сімдесят п'ять в позиційному режимі, у нас є можливість ставити е, на брейк це гальмо, тобто додатково, щоб коли ми фрезеруємо приводним блоком, у нас не було, тому що ну, ми всі знаємо, що у нас, якщо ми позиційному даємо зусилля на патрон, відповідно він в жорсткому утриманні, але його можна змістити, якщо прикладати велике зусилля. При фрезеровці це може бути впливати на якість. Тому для цього у нас є можливість механічне гальмо, ну, правильно сказати, гідравлічне гальмо, тобто в шпінделі є спеціальне підключення, куди подається певний тиск. І зараз ми бачимо по манометру, у нас тут нулі, відповідно, у нас зараз гальмо не задіяно. Коли ми активуємо за допомогою команди ем шістдесят один, і коли ми його зараз задіємо, у нас відбудеться наступне. У нас тут появиться індикація, ми почуємо, що у нас спрацювало додаткове навантаження на станції, і вже отут у нас є тиск. Тобто зараз ми підтиснули, використали гідравлічне гальмо, і патрон стає повністю заблокований для того, щоб ми при роботі, коли ми тут, наприклад, використовуємо приводний блок, у нас є свої оберти, і того треба використовувати це гальмо. Зараз ми стоїмо на утриманні. Якщо нам треба зняти це гальмо, то робимо інверсію, тобто ем шістдесят, у нас знімається там тиск, нема активації, і вже у нас в позиційному режимі, але гальмо ми виключили.
Це основні, які використовуються: затискання, розтискання патрону, позиційний режим і чи є гальмо, чи задіяно воно, чи ні. І у нас зроблені захисти. Коли ми стоїмо, наприклад, на гальмові, ми поворотну вісю не можемо крутити вручну. Це продемонструю. Активуємо М шістдесят один. Як у нас є, але ми знаходимося в ручному режимі і вісь С знімається завдання з переміщення. Це дуже важливо, тому що якщо цього це не буде налаштовано, то ми будемо прокручувати двигуном, а в нас там гальмо і може бути якісь механічні пошкодження. Також, якщо ми перейдемо в режим М сімдесят чотири, знімемо позиційний режим і захочемо перейти в режим токарний, у нас гальмо знімається автоматично. І це також програмний захист для того, щоб ми, коли вімкнули оберти шпінделя нашого, щоб не виникла ситуація, що оператор не побачить, що ми стоїмо на гальмові і включить токарний режим. Зараз ми можемо вмикати. Ми в ладері це все налаштовуємо, щоб коли ми знаходимося М сімдесят чотири, у нас не виконувалося гальмування. Так, ну, це група, яка регулює наше затискання, розтискання нашого патрону. У нас є регулювання зусилля. Зараз патрон налаштований на затискання. І так як у нас пруток невеликого діаметра, ще алюміній, ми не невеликий тиск тут поставили, бачимо, він є, але невисокий. А відповідно в зворотньому тут нулі. Але якщо ми хочемо працювати зворотньо на режим кулачками, то у нас в інструкції є такий запис. Для зміни напрямку затискання кулачків патрону деталей, тобто це або вал ми затискаємо, це відповідно на, на стискання, або втулка на розтискання. У нас в параметрах параметри Other, параметр номер два, треба змінити одиничку і нулі, відповідно, які нам потрібно. У нас зроблена спеціально таблиця. Тут у нас всі цикли, те, що я розповідаю, затискання, розтискання, вмикання, всі команди прописані. І вони дають можливість керувати верстатом і писати цикли. Токарні в основному про-, програмуються вручну, так як відходи всіх інструментів потрібно передбачувати, і це краще не вже коли є на верстаті, ми бачимо установлений інструмент. І ці всі па-, параметри – це цикли глибокого сверління, цикли нарізання різьби, нарізання різьби, як, наприклад, нашим, е, різцем. Є В поводковому патроні, який компенсує наше зміщення, він не, не жорсткий у нас, це інший цикл. І нарізання е, мітчиком, коли він стоїть як приводний блок. Ми тут у відео попередніх показували, як це працює. Тому ця таблиця не на всіх верстатах вона є. В контролері, на жаль, ці е, цикли вони налаштовувалися, але їх немає тут, щоб вони активувалися як в більш там дорогіших стійках. Тому оця таблиця, вона досить е, зручна і ну, я її дуже тут не показую, тому що це індивідуально налаштоване під цей верстат, під нашу механіку, під наші механізми, які тут задіяні. Але без неї оператору, особливо новому, який не працював на цьому верстаті, дуже довго треба буде розбиратися з якимись циклами, що зв'язані там з сверлінням, глибоким, там, циклічним, і відповідно всі ці гальмування, переходи режимів, ми їх тут прописали. А також є схема кінематична по осям, напрямок руху і е, плюсове значення, щоб оператор розумів, куди в нас е, йде е, обробка. І приводний блок, вісь Б, у нас є чотири ось приводних в одній координаті площині і чотири в інших. І тут ми прив'язали, тобто тут є прив'язки для, дивіться, наприклад, якщо ми маємо оцю систему, оцю систему наших інструментів, вони по осі А від датчика мають якесь певне положення для того, щоб ми стали в ось нашого, нашого патрона. І для того, щоб оператору було краще цю вісь, ось бачимо, що триста одинадцять у нас він саме знизу, відповідно, він має від нульового положення певну відстань. Бачимо, ми ось прописали, викатали їх по індикатору і прописали. А також е, по осі Х. Е, теоретично по осі Х він повинен у нас стояти в одній, і число повинно бути одне відносно датчика, але фізично по індикатору ми бачимо, що тут є ну, деякі відмінності. Вони невеликі, але вони все ж таки є. Тому ми цю роботу вже е, зробили. Ну а відповідно вісь Z по глибині треба назначати в залежності від вильоту нашого кожного інструменту. І в іншій системі, тобто цей приводний блок, Він у нас ось. І отут у нас вже є тільки прив'язка, наприклад, по осі Z ми його назначаємо так само. По осі А у нас залишаються, а по осі X це вже виліт інструменту буде тут. Його треба назначати в залежності, ну, від центру, від вильоту. Тому оця таблиця дуже зручна для того, щоб швидко вже налагоджувати е, приводний блок. І вже він у нас має, ну, тобто вже параметри вихідні є. Якщо вони не влаштовують, то тут без проблем класично ставиться індикатор і обкатується вже, якщо якісь є сумніви по цій таблиці, або, ну, ви вважаєте, що вони, або якщо там умовно якась була аварійна ситуація, ремонт чи зняття там цього приводного блоку, відповідно ті вже числа вони будуть не актуальні. Е, І давайте пройдемося по основним параметрам, взагалі, як режими ще додатково по переміщенню нашої револьверки, а також вмикання нашого приводного блоку в режиму обертів і в режиму позиційного. По головному приводу ми пройшлися, тобто ми пройшли, як його вмикати токарний режим і позиційний, як вмикати гальмо, як працює наша револьверна голова. Револьверна зміна інструменту, формат команди на зміну від Т сто один до Т вісімсот вісім. Відповідно, ми прописуємо, ну зараз у нас він стоїть на інструменті первому. Відповідно, ми бачимо це в нашому контролері. Наприклад, якщо ми хочемо змінити інструмент Т двісті два і натискаємо старт. Відповідно, він стає інструмент номер два. Ну і таким чином ми ставимо лю-, лю-, любе, любе положення, використовуємо ще свій коректор, тому що в першому інструменту, наприклад, може бути інший коректор, який забивається в нашій таблиці коректорів. Ну, відповідно, якщо, наприклад, ми треба, ми ставимо третій інструмент, другий коректор. І так іде керування нашим револьверною головою. І приводний блок. Приводний блок у нас може працювати як на постійних обертах, і він у нас є як додатковим шпінделем. І, відповідно, отут оберти ес ес і завдання для нього ми вже вмикаємо за допомогою наступних, наступних даних. Для того, щоб ввімкнути в нас приводний блок на постійні оберти, як, ну, умовно, це буде працювати під е, такі інструменти, як сверло, фреза, е, ми використовуємо наступну команду ем шістдесят сім, ем шістдесят три і ес ес. Це вже задання обертів для цього приводного блоку, в даному випадку сто обертів. І натискаємо сто.
І ми бачимо, що в нас приводний блок працює повністю на обертах сто обертів. І от завдання, воно тут є індикація. Вони будуть повністю крутитися, поки ми не натиснемо клавішу Reset або викона-, виконаємо іншу команду зупинки обертів. Вимикання обертів можна командою Reset. Тобто ми зняли завдання, він зупинився. Або якщо це ми використовуємо, от ми активували, але якщо ми хочемо програмно це вимикати, то в нас є команда ем шістдесят шість. І відповідно вона в нас зупиняє. Тобто це якщо ми в програмі вже використовуємо. Ну і звісно, що оберти ми тут також можемо змінювати по завданню. ес ес, ну, наприклад, там дві тисячі. Так, але це працює в аналоговому режимі, тобто в нас цей двигун, е, перемикається програмно. Він зараз працює як в аналоговому режимі, відповідно, оберти вони, ну, з якоюсь похибкою, як для такого режиму, і е, ми не можемо ним в такому режимі робити нарізання різьби, жорстке нарізання різьби мітчиком, тому що ці оберти не являються суперточними. І для того, щоб наш приводний блок перейшов в режим в степ-діра і позиційно почав працювати, ми задаємо наступні параметри. M, команду ем шістдесят сім, ем шістдесят два. І натискаємо старт. І зараз ця вісь вже являється у нас позиційна. Тобто ми можемо нею керувати за допомогою осі B. Тобто ми натискаємо як вісь B, і тут уже у нас іде оберт, прив'язаний у градусах. Тобто, бачимо, ми крутимо, реверсуємо в іншу сторону, і вже він працює степ-діром, і нарізання різьби йде уже по енкодеру, тобто це позиція, яку ми постійно можемо контролювати, і вона в нас завжди залишається, тобто у нас позиція не, не, ну, залишається постійною, тобто вона зберігається. І, тобто, резюмуючи, ми можемо працювати на великих обертах, коли там сверління, фрезерування, і нарізати різьбу мітчиком, коли у нас потрібно, ну, жорстке нарізання. Але, звісно, треба використовувати поводок, поводковий патрон, який має можливість компенсувати несоосності, Плюс, коли ми йдемо в кінець і потім реверсуємо, у нас є, ну, він підпружинений. Без отаких патронів, ну, до речі, ми нарізали різьбу без патрону, але там було ем шість, і при цьому нам було цікаво, як, ну, не будуть, чи будуть ламатися мітчики, то не ламався, так як воно досить точно це відпрацьовувало. І, наприклад, якщо в даному випадку стоїть різьбофреза, то відповідно отвір, ну, йдуть на постійних обертах і вже йде процес, тобто це вже як фрезерна роботка в цій площині. І, наприклад, якщо ми робимо отвір різьбовий всередині, то різьбофрезерування йде вже по спіралі і вже використовується відповідно аналоговий режим роботи приводного блоку. Процес нарізання різьби, коли у нас інструмент знаходиться в револьверці, тобто в нас є нарізання різьби за допомогою нашого інструменту і головного шпінделя, коли оберти з подачі синхронізуються, цикл джі дев'яносто три. А також є можливість нарізання вже просто коли ми використовуємо не інструмент різьбонарізний, а використовуємо мітчик. І тут вже йде нарізання, коли у нас йде синхронізація подачі, але обов'язково йде по поводковому патроні, тобто який компенсаційний, який компенсує, тому що в даному випадку та сама ситуація, як і з приводним, ну, краще його використовувати. По приводному блоку ще скажу, що е, зміна інструменту, вона по суті так само, як і на револьверному, задається командою. Тобто, коли ми хочемо стати, наприклад, умовно, для оцього інструмента позицію, у нас задається команда Т триста шістнадцять. Цикл сверління ми використовуємо, коли ми інструмент е, знаходиться сверло в револьверці джі дев'ятсот вісімдесят один, це стандартне, повне, і цикл глибокого сверління із виходом джі дев'ятсот вісімдесят три. Нарізання різьби мечиком приводним блоком. Тут у нас є цикл, але ми його вам не скажемо. Якщо замовите верстат, ми потім розкажемо. І тут у нас в одній координаті один цикл, а в цій координаті буде інший, який задається крок при нарізанні різьби жорстким нарізанням мітчиком, коли ми використовуємо вісь як приводний блок. Ну, це максимальна інформація по керуванні верстату. І розповіли по головному шпінделі, як ми ним керуємо, по револьверці, по приводним блокам, як відбувається зміна інструменту, як ми прив'язуємо його. І резюмуємо, що ми маємо. При керуванні головним патроном у нас є цикл ем сімдесят чотири. При необхідності використовувати при, при, як, е, поворотна вісь позиційний ем сімдесят п'ять.
Коли потрібно вімкнути гальмо, ми використовуємо ем шістдесят один, коли потрібно зняти ем шістдесят. Відповідно, револьверний інструмент тут зрозуміло через Т-команди і коректор використовується. Приводний блок може працювати як ес ес обороти задаються, якщо нам потрібно для якихось сверл, там, фасочних, те, що потрібно на високих обертах, там, різьбофрезерування, і він працює в аналоговому режимі. А якщо потрібно в позиційному, для, тільки для нарізання різьби мітчиком, ми використовуємо його вже в залежності як в різних координатах, але в різних площинах, в залежності, який блок використовуємо, але вже степ-діром, тобто вже позиційно. Ну, тут, відповідно, є індикація по нашим основним командам. Це наша СОЖ, таблиця наших циклів, про які розповідав, і таблиця основна по прив'язці нашого інструмента. Блок, який використовується для регулювання зусилля затискання патрону і необхідно, якщо треба реверсувати, змінюємо параметри, пульт ручного керування і кнопка ножна, яка задіює наш, активує наш патрон на розтиснення, затиснення. Це фінальна частина по цьому верстату, і е, я резюмуючи, можу сказати наступне, що ми плануємо виготовляти ці верстати в подальшому, але буде деяка пауза, тому що для освоєння е, більш швидкого і промислового виготовлення потрібно певний час і певна технологія, тому що це верстат був перший. Тут досить багато ми зробили, підняли скілів, набили багато чого для себе цікавих, так сказати, відкриттів. То, що верстат використовується максимально функціоналу. Єдине, чого тут нема, це задньої бабки, нема уловлювачів наших заготовок і досить, ну, неякісно пропрацьована герметизація кабіни. Її потрібно після транспортування герметизувати, тому що спочатку стояла задача по типу працювати тільки на тумані, але ж відповідно, ну, ми повинні і сожу, яка поливається постійно, також пропрацьовувати. Огляд за те, що побачили, подивилися, були разом з нами. Далі буде ще багато цікавого, тому підписуйтесь на канал і чекаємо на наступних відео. До зустрічі!